Підходить сезон до кінця, стало мені скучно, взяв з собою фул 6 золото, в рюкзачку всякі МКшки, броніки, підемо походимо по тіпочкам, подивимося, що вони роблять. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Діма дурачок! Тихо. Диви аптечку. Бам. Сюда. Перший кіл є, окей, біжимо на радійку, погнали. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Що за шакал? Єма криси грають! Єма ще золотий. МГшка. Сюда. Оу, привіт, пацан. Здорово, аля-ля-ля-ля.
Здоров.
А що ти фул 4 бігаєш під кінець сезону? Тебе лута немає?
Я в штурм ходжу, у мене лута немає.
А, ну коротше, на, тримайся тобі, забирай, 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 вдягай на себе. Вдягай, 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 вдягай.
О, дякую.
Наша МГшка. Коротше, все, я побіг на вихід, давай, у мене тут вихід недалеко, 130 метрів. Все, я побіг на вихід, давай, пока. Коротше, така каточка вийшла. Да, роздали лута штурміком.
Да, братан, на колени.
Кабзда.